Ось і розпочалася весна. Для лісівників це найблагодатніша пора, щоб посадити дерева, адже ґрунт максимально насичений вологою і поживними речовинами після зими. Щойно пригріло сонце, як в Тетіївському агролісництві стартувала кампанія з посадки дерев. Те, що ліс не лише рубають, а й відновлюють новими насадженнями, дуже радує. Ми переконалися в цьому знову, відвідавши свіжовирубану ділянку Михайлівського лісу, де із самого ранку працювали лісники.
Саджанців е, закуплено, е, крім оріха чорного, ми купили чотири тисячі шістсот штук і десь біля семи тисяч купили сосни звичайної. Це десь приблизно ціна е, чотириста гривень за тисячу, от наші витрати. Майже п'ятдесят-шістдесят відсотків того, що ми заробляємо на реалізації лісу, йде в нас на відновлення лісів. Тому що крім витрат на посадковий матеріал, витрат на посадку лісу, ми ще й робимо догляди, догляди в виді просапування, прополки в молодому віці. Потім догляди йдуть методом рубок, рубки починаючи з освітлення, прочистки, прорідження, проходних рубок. І дійдемо до головного користування на даній ділянці вже через п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років.
Щоб підвищити продуктивність лісу в районі, вирішили вирощувати горіх чорний.
Горіх чорний садиться в нас недавно, порівняно це нова культура в лісовому господарстві, але вона дуже цінна в плані, що деревина горіха чорного має <clears throat> цінність таку ж, як і червоне дерево, хоча має коротші строки вирощування, ніж дуб. Вік спілості горіха і набуває товарної якості вже в віці п'ятдесят-п'ятдесят два роки. Хоча ми не всі площі, звичайно, заліснюємо горіхом чорним, а заліснюємо і дубом черешчатим, але горіх чорний вводимо в культури по мірі можливості і наявності посадкового матеріалу. Частину посадкового матеріалу ми вирощуємо самі. Є вже ділянки, які посаджені в дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому році, які вже плодоносять. І ми вже частково заготовляємо насіння горіху на своїх плантаціях, які ми посадили. І в майбутньому він буде плодоносити, ми будемо збирати, заготовляти насіння, задовольняти потреби.
Свіжовирубану ділянку Михайлівського лісу повністю планують засадити горіхом чорним та сосною звичайною.
Вони такі маленькі, але вони в відмінній формі, відмінна коренева система. О, закуплено їх в достатній кількості. І ось ви бачите сіянець сосни. Оце сіянець сосни однорічний, теж, якщо ви бачите, прекрасна коренева система, прекрасна одревіснівша сосна.
І е, чого вона садиться такою маленькою? Тому що е, в ній майже стопроцентна приживаємость, коли вона попадає, приживлюваність, коли вона попадає в вологе середовище, правильно посаджена і доглянута. І вона дасть максимальний приріст, хоча й однорічна. Якщо ми сажемо саджанець однорічний, ми маємо дев'яносто п'ять - сто відсотків приживаємо при нормальних кліматичних умовах. Коли ми маємо двохрічний саджанець, тобто більший, ми маємо приживленість шістдесят-вісімдесят відсотків, а коли ми садимо трьохрічний саджанець, а взагалі його трьохрічний ніхто не садить з лісівників, ну, <clears throat> то ми маємо приживленість сорок-п'ятдесят відсотків. Тому раціональніше посадити маленьке, хорошо укорінене деревце і мати прекрасний приріст.
Між пеньками зрізаних дерев вже пролягли рівнесенькі ряди саджанців горіха чорного. Садять їх згідно схеми створення лісових культур. Зазвичай відстань між деревами становить метр або ж метр двадцять, а міжряддя – до шести метрів. Спершу ніж посадити саджанці, їх зволожують у спеціально приготовленому земляному розчині.
Для підготовки до посадки саджанець обмакується у такій масі, лишається волога і ґрунт біля кореня, тоді кладеться в відро, де воно зберігає. І це, це і вологи цього ґрунту досить для того, щоб була хороша приживлюваність цих саджанців при посадці.
Для копання лунок використовують спеціальне пристосування, яке називають меч Колесова. Це простий інструмент, перевірений часом. За його допомогою рубиться лунка, корінець саджанця неодмінно вільно має йти вниз до вологи, а потім акуратно втрамбовують ґрунт навколо нього. Оскільки роботи чимало, а сприятливі дні минають швидко, на допомогу лісникам приходять ті, хто бажає зробити внесок в озеленення рідного краю. Це прості добровольці. Ліс важливо не лише посадити, а й зберегти. Перші три роки за ним ретельно доглядають, кілька разів за літо зрихлюють ґрунт, знищують бур'яни і кущі, щоб не заглушили ще молоді дерева. Деяка частина саджанців не приживається, тоді лісники роблять доповнення, тобто на місці загиблих дерев садять нові. Теплі весняні промені додали наснаги працівникам лісу, які немов мурахи розбрелися схилами. Закладаючи тендітні пагони в землю, висловлювали щирі сподівання, що вже через кілька років тут зашумить новий ліс. Щоб показати, як лісівники працюють задля примноження лісистості нашого краю, Сергій Євгенійович показує нам ділянку, де торік посадили майбутній ліс.
Ми знаходимося в заповідному урочищі Попів хутір називається. Воно нам передане під охорону. Це є ландшафтний заповідник. Площею цього заповідника всього вже виділено і затверджено вісімдесят гектарів. Ми на нього виготовили технічну документацію, вона виготовлена в повному об'ємі, і затверджена, і погоджена з усіма.
Ну, якщо взяти в цілому, тут заповідати так особо нічого, але ми силами нашого лісництва хочемо тут створити дійсно заповідник, щоб він відповідав якимось людським і лісівничим гарантіям, тому ми проводимо посадку сосни звичайної. Якщо ви бачите, це висаджено однорічні сіянці сосни звичайної, вони перезимували зиму, зараз знаходяться в прекрасному стані, і на цей рік, я думаю, вони вже дадуть достойний приріст. Хоча в тому році вони через погодні засушливі умови дали малий приріст, але вони залишилися живі. Ви побачите це в рядках, їх видно. І в цьому році вони зроблять достойний приріст, і вже через пару років буде видно, що тут посаджений ліс і буде заліснено ці площі, вони будуть мати якийсь естетичний і заповідний захід. Далі там за поворотом посаджено біля пожежної водойми, тобто ставка, там висаджено липовий гай площею три з лишнім гектари. Якщо ви побачите, та сторона, вона теж заліснена, але та сторона заліснена дубом черешчатим і червоним. Так що іде посадка, ми вже тут засадили, якщо площа заповідника вісімдесят гектарів, ми десь засадили вже порядку шістдесяти гектарів цього заповідника нами вже засаджено. О. Ну, звичайно, для пересічного громадянина не видно, тому що саджанець цей ще маленький, ну, пройде три-чотири роки, він буде вже на рівні півтора-два метри, і тоді буде видно нашу роботу.
Тож нехай зростають молоді деревцята і радують не лише нас, а й прийдешні покоління.